Усім привіт! Мене звати Вікторія, і ви потрапили на мій канал. І це моє нове відео, яке буде на тему, як проходить адаптація в іншій країні, а саме в Польщі. Якщо ви дивитесь моє відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь, бо вас чекає багато чого новенького та цікавого. Е, да, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і ставте дізлайк, якщо вам це відео не сподобалось. Це буде відео у форматі влогу, але трошечки з моїми коментарями е, з теперішнього часу. Моє відео починається з того, що я поїхала е, до України, до мами з сюрпризом, е, до її дня народження.
Я вже хочеться поскоріше приїхати. До речі, нас пересадили, і я в итоге їду на іншому автобусі, на якому сідала.
Добрий день, надайте, будь ласка, два філе. А, оці два крупні.
Рятуйте хатуну.
А ми
Рятуйте, рятуйте хатуну. Давай, залишай тут все.
Она тебе. Она тебе. Боже мой, Кисюня, ты її зустріла, Аня.
Да.
Я замазала всіх. Кітя, ти моя... Ты на днюху приехала.
Все, отвечаю.
Ань, спасибо, а что мне делать?
Садись.
Очень добре вообще. Я не знала. Божечки, все, настроение поднялось. Завтра днюшку твою отметим.
Я вообще не ожидала, ты что, я? А как тебя тетя Аня встретила? Ты де вийшла?
Да. А, на автостанции.
Тут?
Нет, не в тут, а...
А ты автобусом ехала?
Да.
Да?
Я приїхала дев'ятого, а десятого в неї днюшка. Я була дуже схвильована, і це, напевно, мій найшвидший приїзд до України. Не тому, що дорога була швидка, не тому, що е, я там швидко пройшла кордон, а просто тому, що я настільки була в цьому передчутті, що я просто єдине, про що я могла думати під час цієї поїздки, це про те, що як я побачу свою сім'ю і як я побачу своїх друзів. Все, це, це коли в тебе є мотивація приїхати, і коли ти цього прям чекаєш і очікуєш, то, мені здається, час проходить ще швидше.
Хоча зазвичай навпаки, але я настільки в такому передчутті була, що я просто мене розривала зсередини. Але, звісно, дорога була важка, і я, звісно, втомилася, але це таке. І ще, що я хотіла додати до цих е, фрагментів, те, що е, перший чи в другий день приїзду свого, напевно, на другий свій день, ввечері, я сиділа вже там, я пішов в душ, мама пішов в душ, і ми сидимо, там мама щось там робить, я сиджу в телефоні. І я просто дивлюсь, як вона там щось перебирає речі, і я дивлюсь на неї і розумію, що через тиждень я її вже не побачу. І мені так від цього стало сумно, що в моменті я просто починаю плакати, мама мене питає, що сталося, перебирає варіанти, я кажу, ні, я просто розумію, що я буду повертатись туди, там, де тебе нема. <laughs> І, і коротше, там не все так солодко, як може здаватись, і там, типу, нема друзів, нема сім'ї, нема роботи, нічого такого нема. І я просто через це дуже розплакалась, бо ми не бачились доволі довго, і я дуже люблю свою сім'ю, і я через це дуже сильно розплакалась. Ну як же поїхати в Україну і не заїхати до своїх друзів, правда? <laughs> І моя сім'я зараз живе в Києві, вони приїхали з Черкас до Києва, а мої друзі знаходяться всі в Черкасах. І ну, хто я, як не я, я приїхала до Черкас, я...
Капец, я угадала! <laughs> Все, їду Вікторія, я капец. Черкасы! Там написано Черкасики! Короче, быстрее! Ух! Ух! Тримаемся, тримаемся, тримаемся! Ура, ура, ура! Черкасы, Черкасы! Давай, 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 Виктория, пожалуйста, вылазь! Вылазь, Виктория! А ну-ка, открывайте двери быстрее! Виктория уже сама двери открыла! Виктория! Зайдешь, да? Я все сняла, Виктория, я все для тебя сняла.
Я ничего даже не сняла.
Виктория, капец! Чтоб ты понимала, типа, двери еще были закрыты, я такая, так, открываем двери.
Я бачу, я думаю, сейчас ты еще зайдешь в салон.
Ну не отойдите.
А, я вже зустрілася зі своєю подругою зранку, ми зустрілися з дівчатами вчора. Вона посиділа сторі, що я не знімаю зустрічі. Так хочеться бути в моменті і нічого не знімати, не показувати. А ось <laughs> доказ машина. Ось доказ того, що я все ж таки була на зустрічі, мені подарувала подруга подаруночок. Я не брешу. <laughs> А зараз піду до церкви. Ноги пам'ятають, голова ще пам'ятає дорогу, пам'ятає вулиці, але так незвично відчувати себе в місті, в якому ти прожив Десь років вісім-дев'ять відчувати себе тут гостею. Це так незвично.
Стали кості, як військо, а могили садами, ти прокажеш крізь море, ти єдиний це зробив, ти єдиний це зробив, ти єдиний це зробив.
Це підліткова. Танюшка! А це Танюшка. Де? Що? Де нема?
Кому ти знімаєш? Вікторія, мені сказали, ти виграла в цій грі.
Да, це е, твоя робота не була марна.
Короче, я достаю подарок. Подарок. Достаю подарок. Е, Цей подарок тобі этот, е, людинка дуже цінна, яка приїжджала, оставила, але забула тобі його подарити. Да, конечно, хто це може бути? Це тобі від Вікторії. <laughs> У нас у всіх буде тепер котик, тільки в мене рожевий, а у Ніки якийсь такий біленький чи якийсь. А цей вона тобі подарувала.
Спасибо, Вікторія!
Вікторія, треба було тобі не забути, реально, вручаю так. Туда його там.
Ти що, зелене? Смотри, воно колечко зелененьке, виходить.
О, да, да.
І ще одне зелененьке.
І вона кожній під колір так гарно підібрала.
Вікторія, ти така бусинка, я не можу. Котейка.
Обнімашки.
Я тебе. Дякую, що ти є.
Якось сижу і думаю про те, що які ж Черкаси для мене рідні, і наскільки я відчуваю себе вдома. Я не знаю, ну, типу, ці вулиці, на цих вулицях писалась моя історія. Я не знаю, типу, дуже багато всього пов'язано з Черкасами. Я буквально а, від дитинства пройшла в якийсь, ну, до молодого віку, до молодої дівчини. Да, і це просто, ну, я сижу, мені світить очі сонце, але я сижу і думаю про те, що, блін, як же я не хочу уїжджати. Також я думаю про те, що прийдеться повертатись в Польщу назад.
А я якось так звикла вже до цього всього, що так думаю, я не готова повертатись туди, там, де я була. Це странно, наверное, звучить, і я оце думаю про те, ну, це так, момент, не знаю, наскільки я це поставлю влог, але я думаю, настільки, ну, різні варіанти, що якщо я залишусь, що якщо я поїду. Я кручу ці всі варіанти, і це хочеться, щоб це рішення прийшло до мене, а не до моїх батьків, бо, ну, це стосується мене і мого самопочуття. І я знаю краще, де мені краще. Я знаю, як мені там може бути погано, знаю, як тут мені може бути погано. Я, і я кручу різні ці варіанти е, розвитку подій. І розумію, що, понятне діло, що, ну, я навіть вчора в церкві була, і я розумію, що, ну, come on, мені вже дівчатки з церкви кажуть про те, що а там є роботка, і ця роботка є, а я якраз і няньку шукають там на моє місце, і там шукають. Плюс, ну, я ж на Work теж сиджу, я бачу якісь вакансії, які в Черкасах є. Плюс я знаю, що в Києві я також легко знайду роботу. І розумію, що в Польщі, ну, зарплата там вища, але робо... єдине місце там, де мене готові брати, це там менше, чим тут мені би заплатили. Тому, ой. Тому це такі роздуми.
Я рада, що вийшло з ними зустрітись. Ну і потім я повернулася до Києва.
Як тобі мор?
Мені класно. Я дуже жалію, що ми не були на самій виставі.
Та бачиш, я сама дізналась про них після того, як вони, коротше, в нас були.
Вис- А, ну, я думаю, що вистава це набагато крутіше, тому що це вживу.
Да.
Але там є нюанс, де білет з краю не купляти дівчатам молодим.
А ви це ж в тіктоках бачила, можеш говорити.
Бо якби я там була, от якщо я буду, я буду кричати: ні-ні-ні, я знаю, що буде далі, я мама, я проти.
Це в тіктокі є. А ти думаєш, що я з тобою піду, да?
Я буду тепер везде ходити з тобою.
А, а, а що там було? А чого? Що там було таке?
Тому що там актер підходить до глядачки, читає її вірша і цілує її.
І ж... Ну, прекрасно.
Ну, прекрасно. Я тоді його жениться заставлю. Последнє, я буду кричати після цього, ти повинен на ній одружитись. Але наше таке одруження? На осліп, одруження на осліп.
Ну да.
Сходила в те... сходила в театр і замуж вийшла.
Сходила в театр, називається.
Ні. Без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся
В кімнаті.
А це подожди, це ми під не під неї танцювали вальс?
ти, очі тобі
Ні, ми підступи собі сама.
Я забула.
Картин, тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно,
Май мене, дай мені. Я сейчас с ним концерт устрою. Так пою, так пою, что все слышат, блин.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку
Мальчик красавчик, а? Поїдеш в Польщу, а тут такі красавчики.
И уйти нельзя, блин.
Себе.
Граючи на барабанах, я прям побачила, скільки роботи я зробила до цього, граючи на інших інструментах, бо я ходила на вокал, я ходила на піаніно, ходила на бас-гітару, ходила на гітару, звичайно, акустичну. І просто це так класно бачити, що да, я не з першого разу все могла зробити, але я могла грати. Бо до цього, до того, як я вчилась грати на інструментах, в мене з ритмом настільки все було погано, що я ладоні в ритм не могла в такт попасти правильно, в сильну долю.
Кораллы.
Угу. Таке воно переплютане. Це що у нас чорна морська кропива. Прикол. А...
Это прям интереснее, чем орхидеи. Глянь, какие.
Невже, невже ми знайшли це, о, оце воно?
Диви.
І в один із днів мені написали в одному додатку, е, там, де няніч, нянічок шукають, і написали українською один чоловік за те, що, за те, що він шукає для своєї доньки нянечку. І ми там зізвонились, поговорили. Ну, я пішла на зустріч, і через це я почала працювати. Ще забула сказати, що я в Україні купила новий телефон.
Я знаю, що <laughs> таким хизуватись не треба і не можна, але мені так приємно.
Ну, мої зароблені гроші. Я можу посчитати, скільки тут годин.
Але ти ж їх зараз віддаш їх. Але ж ти ж віддаш їх зараз за телефон.
І що? Це, ну, я хочу хоч потримати цю суму. Я, я щасливий чоловік.
Все, Дуся витрачає деньги.
Я только что поменяла.
Покажи, покажи. Новый телефончик, новый чехольчик.
Новая жизнь, новая я, новый телефон.
<laughs>
тринадцятий Pro, я безмежно собою пишаюсь, і в моменті це було настільки така, знаєте, коли ти тобі дарять, це приємна емоція, а коли ти купляєш сам собі таку покупку робиш, це, напевно, найдорожча моя покупка е, в житті, але я так рада, я себе безмежно пишаюсь, ну, і коли ти розумієш, що це твої власні зароблені гроші, що ти відкладав, що ти для себе це зробив. І це зараз вклад у мій розвиток, бо я безмежно кайфую від камери, я безмежно кайфую від звуку.
Ми вже на автостанції, прийшов час виїжджати, не хочеться, хочеться плакати, не виїжджати, но треба. Вже час лафи закончився, <laughs> треба назад їхати. Такі діла. Вже чемоданчик поклала. Чекаємо, щоб зайняти нормальне місце. А може кудись підемо там десь в кафешку, будемо сидіти. Чи не підемо, хто його зна. Що ще можу сказати? Нічого не скажу.
Заплелась дорогу.
Да, забула, мамочка.
Как в детстве, туго, чтоб помнила.
Туго так, що я думаю, що в мене там цей... Я мізки в мене полазять з голови.
А тепер плавно переходимо е, до теперішнього життя е, в Польщі.
Я вийшла з, ну, такого здання. Е, до речі, сьогодні яке число? шістнадцяте, шістнадцяте травня. Я вийшла з оцього прекрасного здання, красивенького. Я знаходжусь дуже <laughs> далеко від свого дому. Да, у мене через двадцять хвилин буде автобус. Прикольно, що цей фонд не просто курси по е, вивчити там мову. По-перше, мені будуть платити за те, що я буду ходити на ці курси. Е, по-друге, мені будуть допомагати знайти роботу. І також є психологічна допомога. Е, мені треба буде перейти дорогу. Психологічна допомога. Е, ну, якщо є в цьому потреба. Ми додому не йдемо, Саша? Пані Олександра. Дощ нам не по чому, да?
More. Zobacz. Ja. Ju. Dawaj, to буде твоє.
Zobacz.
Do...
Де який коник? Добре, давай мінятись.
Я вже zepsuła te konie.
Навіщо я так старалась?
Але я хочу.
Я тут працюю, навчаюсь, в мене є університет. До речі, якщо когось цікавить, як я з університетом поступила, я продовжила навчання, хоч і з батьками обговорювала це питання. Папа казав, що кидай, мама казала, ні, продовжуй. Я сказала, що я сама рішу. І я запитала куратора, чи можу я продовжити навчання онлайн. Вона сказала так. Тому, поки в мене є можливість, і є час, і є ресурс на це, я продовжу онлайн. Дякую, що ви були тут, що ви продивилися це відео. Далі більше і далі буде.